У Тернополі почали активну і мистецьку підготовку до Великодня. Сьогодні у Центрі науки організували майстер-класи для усіх охочих. Роблять їх у режимі такого марафону, адже до написання писанок запросили чимало тернополян і гостей міста.
Загалом в реєстраційній формі зареєструвалося більше 280 людей. Ми, власне, кидали, ми думали, що багато дітей прийдуть писати писанки, але дуже багато і старших людей прийшли, і це для нас надзвичайно цінно.
Найцікавіший цей процес сьогодні для внутрішньо переміщених осіб, адже багато з них розписують писанки вперше. Ми поспілкувалися і з дорослими, і з дітьми, які розповіли про свої великодні традиції на Харківщині, на Луганщині, а також розповіли, чим їм цікавий такий процес написання писанок.
Перше такий досвід отримуємо, тому
А що ви знали раніше про писанки? Чи щось ще десь бачили?
та ну не дуже. А тут дізнались більше.
І я перший раз тут так пишу, мені дуже подобається.
А який візерунок буде?
Тут такі квіточки і листочки.
Дуже цікаво, що така традиція є, і вона віск розплавляти, якось писати. Це для нас це незнайоме.
Традиції дуже важливі.
Ні, ми єдина Україна.
Так, без традицій нема України.
Тут не може бути.
Мова і традиції – це головне.
Усім охочим розписувати писанки сьогодні допомагають волонтери з різних громадських організацій Тернополя. Власне, вони розповіли і про традиції написання писанки, і зробили майстер-клас максимально простим для того, аби кожен міг вийти з Центру науки Тернополя вже з готовою писанкою.
Крашанки і крапанки на вареному яєчку, а, наприклад, писанка писалася на сирому яйці і її не їли. Тобто це був, умовно, як оберіг. І наносилися туди орнаменти, які щось символізували. Наприклад, на подарунок. Так? Хлопці дарували дівчатам, він був як оберіг.
Такий марафон майстер-класів сьогодні триватиме до 19-ї години, і потім усі писанки, які люди собі виготовлять, зможуть посвятити у великодніх кошиках.